Департамент освіти Дніпровського району вирішив на 1,5 мільйона придбати 50 очищувачів повітря Sharp J86P, побутових очищувачів повітря. Перше питання – нахіра? Друге питання – чи все вже окей з цими загалом укриттями, що там потрібно поставити побутові очищувачі повітря? Третє питання. Скоріш за все, вони прикриють сраку історію, що загроза атомного взрыва, треба очищувати повітря. Я хочу вам пояснити і собі заодно, що ті очищувачі повітря до сраки всередині приміщення, вони є побутовими від там пилу, внутрішнього, від сморіду, від запаху цигарок і таке інше. Але вони не спасають життя точно, і коли в тебе, в принципі, є проблеми з укриттями, нахіра ти купляєш очищувачі повітря на 1,5 мільйона гривень, хоча їх ціна можна знайти не за 26-29 тисяч, а по 18, 19 і 20.